Вона дуже комфортна, дуже приємний матеріал, це якісний льон. І мені подобається тут вишивка на рукавах і те, що тут підкреслена талія.
Можу сказати, що тут вибір просто він величезний. Кожна людина може знайти вишиванку на свій смак.
Є вишиванки для дітей, є вишиванки на різному матеріалі, на льні, на батисті, на домотканій тканині. І всі ці вишиванки ви можете придбати в нашому магазині «Світлиця» на Мономаха 5.
Ми переміряли з десяток образів у світлиці.
А яке вбрання ми обрали, ви побачите вже дуже скоро.